А ваша суб'єктивна
Ну, війна чи не війна? Це ти мене питаєш? Це називається неправомірна відмова. Якщо ти не розумієш хоча б значення слів і речень, я тебе конкретно запитала, у нас в країні війна?
Ви не розумієте, що таке війна.
Так чи ні? Так, війна в нас в країні.
У нас в країні.
Ось вам люди показують. Це чотири особи, які називають себе працівниками Нацполіції. Посвідчень не показали. В нас в країні зараз війна. А вони собі ходять, собі гуляють, посміхаються. Надати поліцейські послуги у сфері прав охорони свобод людини відмовляються.
А ви що робите? А що ви тут робите?
А хоча в нас, якщо війна в Україні, в першу чергу на лінії бойового зіткнення з ворогом мають бути поліцейські, прокурори, адміністрація і так далі. А ці особи вважають, що їм на війну відбути не потрібно. Повідомляю вас, що сьогодні буде відеозвернення до головнокомандувача з вимогою про термінове відправлення вас на лінію бойового зіткнення з ворогом.
Чудово.
Покажіть, будь ласка, ваше обличчя, не ховайте його.
Та я не ховаю мого обличчя.
Хай люди бачать. Хай люди побачать, хто.
Представтесь, будь ласка.
Ще раз повідомляю, я представилася, Світлана, того достатньо, то я не особа.
Надайте документи, які посвідчують вашу особу.
Ти розумієш значення між особа і людина?
Не тикайте.
Мені закон дозволяє тикати, а
Не
Це
тобі ні.
дозволяє.
вічливість елементарна.
Розумієш, а тобі ні.
У вас в Конституції прописано права і свободи.
На мою законну вимогу зняти якийсь незахищений засіб інформації, на який вони мене знімають, відмовились.
А у вас захищений засіб інформації?
Про що я попередила, що буду писати заяву про вчинення злочину, так як передбачено у статті 182 Кримінального кодексу України.
Дивіться, пані Світлана, ми вам представились.
Я забороняю себе знімати і втручатися в моє приватне особисте життя.
Ви ж самі зробили виклик на лінію 102.
Я не знімаю, а фіксую місце події для захисту своїх прав в подальшому.
Я також фіксую місце події.
Так, чудово.
Що по даному факту буду повідомляти адекватних уповноважених осіб, про що саме вам стане відомо.
Доброго дня.